Микола Вороний. За Україну. За Україну з огнем завзяття рушаймо, браття, всі вперед! Слушний час кличе нас, ну ж бо враз сповнять святий наказ. За Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. Ганебні пута ми вже порвали і зруйнували царський трон. З-під ярем і з тюрем, де був гніт, ми йдем на вільний світ. За Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. О, Україно, о рідна ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Дружний тиск, зброї блиск, в серці гнів, і з ним свобідний спів. За Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. Переможного миру вам!